Всім привітики, привіт!
Всім привіт!
І у нас сьогодні суботня розпаковка, як завжди. Але починається вона у нас необично.
Незвичний товар, да?
<laughs> Да. Ось Валера купив шнурки. Отакі. Ну, я вже 100 год не пам'ятаю, щоб ми шнурки купляли. Ну, це Валера купив. І я хочу вам задати таке питання. Напишіть, скільки коштують шнурки, а потім ми вам відповімо.
Чи шнурок один або два. Ну, яка різниця?
Ну, далі давай. Що там?
Хозтовари, да?
Хозтовари давай. Далі Валера купив стельки.
Щось ходив, раніше їх було повно. Це щось ходив, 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 ходив. В одному на базарі, в одному місці тільки знайшов. Поїхав на вокзал, а там їх на кожному углу. А тут у городі не. Ну, оце такі стельки коштують 35 гривень.
Зрозуміло.
І ще дуже цінну річ, яку я давно обіцяю Олі купити, але ніяк не доходить ход. Отака лопатка. 5 гривень.
Ага, мою маленьку поламав, а мені так хорошо, йду на тренування, раз у сумку вкинула та й взувайся, роззувайся.
5 гривень.
Еле вициганила за 3 місяці.
Ну, де не було ж. Там, де, а в город я не забуваю.
Да, не було, можна подумати.
Тут у магазині.
Так, це я з Валерії заказ зробила, щоб у мене був свій фонаричок, щоб ходити на тренування, з тренування і світить, коли світло виключають. Ложи, показуй, що ти там
Ложу. Ну, я фонарика, це в сумку тобі, мабуть, важко, це ти отой менший возьмеш собі в сумку, а цей будеш вдома ходити. Ну, як захочеш.
Ну, хорошо, нехай буде.
Ось такий ліхтарик.
Так, показуй. От такий ліхтаричок.
І ціна.
Ну, хіба у нас, я не скажу, що нема ліхтариків, є, але мені іменно треба для мене, щоб в мене був без кінця у сумки, щоб я його не витягувала.
120 гривень.
Єсть.
І ще купив, може, одного мало. Ще один.
Ну, Валера він не може. Я йому кажу, наприклад, купи там трошки, то одне чи два, то він купить чотири. Це Валера. Ну і такий ліхтарик теж взяв. Ну, нехай буде.
130 гривень. В господарстві пригодиться.
Да. Тим паче, що зараз такі часи, світло виключають. Треба, щоб був фонарик на холодильнику, на вікні, на кухні, в спальні, у залі.
Ну, от зараз, да, три фонарика і кожен І шукаєш його, да?
І сміх, і гріх. <laughs> Да.
Ну, ще купив дві отаких лампи.
Так, це саме акумулятору
Да, лампи з акумулятором. Ціна воно.
350 гривень. Хороші такі лампи ці. О, то, що треба. Повісив її на крючочок, та й хай собі висять. І приспособилися ми із ними. То говорю Валеріку, купи ще дві штуки, нехай будуть.
Ой, отак.
Отак. Так що це в нас такі покупочки.
Це хвостова. Такі чи ні?
Так, подвигаю шнурки, але не забудьте, напишіть, як ви думаєте, скільки коштують шнурки. А ми переходимо до продуктів. Ну, сьогодні починаємо нашу розпаковочку продуктову з хліба. Хліб чорний, балтійський із насінням.
Балтійський. Три буханка коштує 35,40.
Угу. Так, і такий хлібушек.
Батон, два батона дорожніх. Будуть запитання, що так багато хліба купуємо. Ми не тільки собі купуємо.
Ну, одна хлібинка дідові, одна хлібинка нам, одна хлібинка Тузіку.
Тузику.
І в нас же ж іще є подопічні наші тузики за двором.
Соседський.
Да, тузики кліпса.
Да.
Так що.
Два тузика, получается, і кліпса, да?
А вони зараз всі холодно, і вони так всі їдять браво. То,
Літом хліба не показуємо, а зараз да.
да, зараз їдять усе.
А батон дорожній коштує 25 гривень. Далі печиво. Марія. 71 гривна 50 копійок кіло. Тут 26 гривень 31 копійка.
Угу.
368 грам.
Ти ж і бачиш, я й не бачу.
Бо в окулярах.
А, <laughs> я теж <laughs> названня бачу, а там ні.
То й бачу.
А.
І ще печиво до чаю. 86,90, 312 грам, 27,11 коштує.
Ну і як завжди, мої смаколики.
А тобі давати твої смаколики?
Ну, конечно, давай.
Конечно?
Конечно.
Щас тобі.
Давай, давай.
Ось о, на. Смаколики тобі. Коштують такі смаколики зараз 74,90.
Угу, зрозуміло. Так, що далі буде?
Що так? Що далі буде? Щас.
Да, давай.
Крупа подорожчала.
А дід гречку заказав, так?
Да.
Ага, понятно.
Крупа гречана 40,90.
Ого.
Ціни поповзли.
Отак. А ти мене питав, чого така дешева цибуля, картопля, морква, буряк. Ось перед Новим годом жару нам дадуть.
Ну да, ну це бачиш, ціни підпригнули. Ну да, дійсно, а в цьому році всі овочі. Раніше все, практично все восени було все по 30 в минулому році, да?
Ну да, в цьому році.
Ну, десь так, все.
А в цьому році я здивована була. Цибуля по 5,90, до 6 гривень,
Ну, 6 гривень, можна сказати. Картопля 1, 11 гривень кіло.
11, капуста 9 гривень, 15 гривень.
Ну, 15 гривень це молода.
Молода.
Ну, це хорошо, нехай буде так.
Хай так і буде, ну ціни все одно звинтять перед святами. Так, Анатолійович.
<laughs> Обратно що скажеш?
<laughs> Кажу, Валера, да, кажу, Валера, купиш мені квасольки? Ну, одну баночку, я суп квасоляний зварю. Ну, Валера купив дві.
Овочевий, Оля. Ну, правда, не зовсім овочевий останнім часом.
Да, до речі, там у мене Валера, наверно, вода закипіла.
Побіг я.
А ну, піди виключи її. Так, і ще хочу сказати, от перші баночки, як я брала цього, води було менше в баночки. Квасольки більше. Вона прямо аж не ворушилася у цьому баночках. А це прошлий раз варила суп і замітила, квасольку витягла і замітила, що багато водички. А квасольки, да, менше.
Цей раз, да?
Ну, що ж, нічого. До речі, хочу сказати, що ці баночки
Півлітрові.
півлітрові, 500 грам.
А ти ж думав.
Я думала менше.
Ну, сходив я на кухню, Олю, не переживай, там все нормально.
Википіла вода.
Плита воду зварила, тепер варить каструлю.
Ну, все понятно, як завжди.
Бо, може, вона подумала, що каструля в тебе сировата, треба її зварити.
Понятно. Ну, я водичку поставила, це ж суп квасоляний з овощами зварить. Так
66 гривень, 40 копійок. Банка.
подорожало, подорожало.
Да? Все подорожчало.
Понятно.
Щось ну, і купив десь тут положить.
Ну, нічого. Живемо один раз. Поки є можливість купити, то купляємо, а там буде видно.
Якобс Монарх.
Так. Це Валера у мене присів на це діло і розказуй.
Ну, запас роблю, поки акція. То баночку купив, нехай в загашнику буде запасна.
Ну, може, хто там приїде, зайде. Та й саме.
А коштує так, 190 грам, це 328 гривень.
Понятно. А лежить кофе в зернах, ніхто не хоче молоти. І є і кофеварка, ніхто не хоче, і кофеварка, і ніхто не хоче молоть.
Є і кофемолка, і кофеварка. Ну, одне время <laughs> якось прорвало, прорвало, а потім затихло.
Мололи, пили, да, а тепер
Ну,
ніхто не хоче. Всі хочуть, щоб рано встати, раз-раз і усьо.
далі пішли м'ясні продукти.
Ну, давай, м'ясні. Як завжди.
Лопатку цей раз я взяв.
Це що буде?
У супчик
Супчик буде. Це Валера да, казав, буде супчик рисовий, червоний, кисленький і гостренький.
рисовий. Да.
Так що я варю квасоляний.
Ну, я ж тебе спитав, ти дала дозвіл, що я ти їсти не будеш, ну, там, звариш собі цей то.
<laughs>
300 з чим-то гривень, чи 350, не пам'ятаю, скільки хочеш.
Угу.
260 фарш.
Так. Далі.
Фарш такий куриний, це в пакетиках по пів кіло в одному. 118 гривень з копійками.
От сподобався нам цей фарш.
Трошки теж подорожчав.
Ну, все одно сподобався.
Все одно сподобався, хоч і подорожчав.
Да. <laughs> Да.
<laughs>
Ну і як завжди, нашим тузикам, бутузикам, котикам і собачкам.
Ну, да. Муркотикам, собачкам, шиї. Ну, оце тут 3 572 на 2, 3, на 257 гривень.
Ага. Все.
Ну, це до 4 не дотягнула, а ще десь зараз.
Не... Ну, давай, що там іще? Так що оце такі покупки у нас. Як би там не було.
Звичайно, і ще котику салату.
Ага, ти виклав, да? <laughs> Ну, ложи.
Ой, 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 десь сюди.
Ну, от, котикам. Всіх забезпечили, котів, собаки і себе. От так. І будемо в суботу, як завжди, готувати їсти. Ну, а я піду зараз на кухню супчик варить. А всім бажаємо миру, добра і спокою, здоров'я, благополуччя. Дякуємо, що ви дивилися відео з нами. Може, кому сподобалось, то підпишіться на наш канал, поставте лайчик, напишіть коментар. І заходьте на прямі ефіри. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.